Львівські посадовці разом з журналістами та священнослужителями змінили звичний для себе розпорядок дня і вийшли на футзальне поле. Команда отця Михайла сьогодні поступилася. Тепер священник в залі лише спостерігач. Те, що бачить, йому не надто до вподоби. Вважає, новоявлені спортсмени мають більше стримуватись у діях, а особливо у висловах. Та під час матчу навіть не намагається вказувати візаві на їх помилки.
Під час футболу розуміємо, що людина є в емоціях і важко є себе контролювати. Знаєте. І це тоді можна спровокувати там на ще більші, скажімо, слова і так далі. А вже в кінці, коли тоді, звичайно, звертаємо увагу, що можна і без цього обійтися.
Про запал спортсменів не зі слів знає лікар Олександр Хома. Він 10 років пропрацював у мініфутбольному таймі. Тут, каже, порушень більше, аніж у професіоналів.
В футзалі, професійному спорті там є ліміт фолів, і там дуже, дуже строго, навіть тренери, вони дуже наголошують на цьому. Якщо ти знаєш, що ти не встигаєш до м'яча, чи то відпусти людину і дай зіграти іншому. І це в цьому виграє тільки гра.
Іншої думки про перебіг подій на полі самі футзалісти. Кажуть, суддя правильно робить, що дозволяє грати навіть попри порушення.
Тому що це не професійні футболісти, і невеличкий поштовх чи невеличкий там цей, воно продовжує гру. В іншому випадку гра постійно би зупинялася після кожних свистків, якщо би дотримувалися правил, що не можна торкати один одного.
Одними підніжками порушення не обмежуються. Розмови, на відміну від професійних полів, тут не припиняються, епітетів не підбирають. Хоча до міцного слівця на полі слуги народу вже звикли.
Образи є під час тренувань, там образи є, але в ігрі то прощається, бо це гра. То. А так деколи, але після поля то вже все проходить.
Турніри серед аматорів у Львові відбуваються постійно, тож організатори казусам на полі не дивуються.
Суперечки були, але до бійок ніколи не доходило. Повірте, ми завжди беремо професійних суддів, щоб не було суперечок, а судді якраз для того є, щоб до таких моментів не допускати.
А суддям ніколи не діставали?
Ви знаєте, були випадки, але так просто скромно, до бійки не доходило.
Перевіряти на міцність сітки воріт та нерви суперників львівські аматори будуть до середи 26 жовтня. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.